Так, у Японії публіка зустрічає українського сумоїста Данила Авгусишина після перемоги у турнірі Вищої ліги японського сумо. Його ім'я звучить у новинах всіх японських телеканалів. Він навів фурор на шпальтах світових видань. Данило Авгусишин – єдиний українець, якому вдалося вибороти престижну нагороду – Кубок Імператора. У фіналі він здолав на сім років старшого монгольського суперника Косьорю Томокацу. Той мав найвищий титул у сумо.
Чесно кажучи, я хотів виграти турнір, але не дуже вірив, що зможу зробити це саме зараз. Я дуже щасливий.
Йому двадцять один рік, і родом Данило з Вінниці. Сумо він займається з семи років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він став чемпіоном Європи з сумо, а у дві тисячі двадцять першому взяв три золоті медалі на чемпіонаті України. Після початку повномасштабного вторгнення спортсмен разом із родиною виїхав до Німеччини, а звідти на запрошення друга переїхав у Японію. Там він і увірвався у професійне сумо, здивувавши навіть тих, хто бачив тисячі поєдинків.